Ось так, друзі, потрібно любити свої абрикоски. Чи, вірніше, наскільки ж треба любити свої абрикоски, щоб для кожної конкретної спорудити ось таку, я вам скажу, зовсім навіть неблагеньку конструкцію. Бджолки поки що залітають, все супер. Але вітер, завтра морози, будемо мати розвагу. Але, друзі, як ми бачимо, є люди, які по-справжньому відповідально відносяться до садівництва і, мабуть, дуже люблять абрикоси. Тут одна абрикоска, он там стоїть у нашого дорогого товариша Володимировича ще одна абрикоска. І на ній теж планується аналогічна конструкція. Ну, друзі, що ж, найближчих три дні покажуть, наскільки здатні такі конструкції захистити. Але я думаю, що все буде добре.